Вправа вісімдесят вісім. Запиши вираз та знайди його значення. Ну що ж, давайте будемо читати цей вираз і думати, як його знаходити. Отже, від добутку чисел триста сім і сорок вісім треба відняти частку чисел чотирнадцять тисяч сім і шістдесят дев'ять. Записуємо це. Отже, від добутку чисел пишемо триста сім, що множиться на сорок вісім. Треба відняти, пишемо мінус. Частка чисел, тобто треба чотирнадцять тисяч сім, чотирнадцять тисяч сім поділити на шістдесят дев'ять. Ну що ж, давайте маленькими циферками можемо розставити тут, в якому порядку будемо виконувати дії. Спочатку зробимо множення, це буде перша дія, потім ділення, це буде друга, ну а потім уже віднімання, це третя дія. Ну що ж, пишемо тоді перша дія, тут напишемо дорівнює, пишемо перша дія. Так, триста сім помножити на сорок вісім. Це дорівнює. Ну що ж, давайте множити стовпчик. Для різноманіття я класично зроблю, як вас вчили в початковій школі. Так, пишемо триста сім помножити на сорок вісім. Так, вісім на сім це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. нуль на вісім це нуль, плюс п'ять це буде п'ять. три на вісім це двадцять чотири. Так, тут вже можемо писати двадцять чотири. чотири на сім це двадцять вісім. вісім пишемо, два запам'ятовуємо. нуль на чотири це нуль, плюс два це буде два. три на чотири це дванадцять. Додаємо. Так, тоді обчислюємо суму шість, п'ять плюс вісім це буде тринадцять, три пишемо, один запам'ятовуємо. чотири плюс два це шість, плюс одиниця це сім, два плюс два чотири, ну і тут буде просто одиничка. Тобто результат множення або добутку цих чисел буде чотирнадцять тисяч сімсот тридцять шість. Є. Ну, е, друга дія яка? Друга дія у нас тут ділення. То ми пишемо другу дію. Нам треба чотирнадцять тисяч сім поділити на шістдесят дев'ять.
І це дорівнює. Ну що ж, давайте стовпчик поділимо. Так, нехай тут будемо ділити. Так, пишемо чотирнадцять тисяч нуль нуль сім, що ділиться на шістдесят дев'ять. один не ділиться на шістдесят дев'ять, чотирнадцять не ділиться на шістдесят дев'ять, сто сорок поділити на шістдесят дев'ять, там поміститься тільки два рази по шістдесят дев'ять. два на дев'ять – це вісімнадцять, вісім пишемо, один запам'ятовуємо, шість на два – це дванадцять, плюс одиниця – тринадцять. Віднімаємо. нуль мінус вісім не можна відняти, позичаємо старшого розряду. десять мінус вісім – це два. Ну, тут була четвірка, ми одиничку забрали, трійка. три мінус три – нуль і один мінус один – нуль. Ми їх не пишемо. двадцять, тоді нуль зносимо з верхнього розряду. двадцять на шістдесят дев'ять не ділиться, тоді тут пишемо нуль і додаємо ще сім. Так, двісті сім поділити на шістдесят дев'ять, ну, це буде три. три на дев'ять – це двадцять сім. сім пишемо, два запам'ятовуємо. шість на три – це вісімнадцять, плюс два – це двадцять. Віднімаємо, це буде нуль. Отже, пишемо, що частка цих чисел буде двісті три. Є. Ну і остання дія віднімання, третя дія. Ми пишемо, що чотирнадцять тисяч сімсот тридцять шість мінус двісті три. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді в стовпчик віднімати. чотирнадцять тисяч сімсот тридцять шість мінус двісті три. Віднімаємо. шість мінус три – це три, три мінус нуль – це три, сім мінус два – це п'ять, ну а тут буде чотири і один. Отже, вийде тисячу, чотирнадцять тисяч п'ятсот тридцять три. Записуємо тоді відповідь чотирнадцять тисяч п'ятсот тридцять три. Давайте підкреслимо відповідь. Ну що ж, ось таке завдання. Пам'ятайте, будь ласка, про пріоритет різних дій. На цьому вправу завершено.